У жовтні ми побачили, як великі канали і стрімінги випустили свої найкращі прем'єри. І здавалося б, на цьому все. А от листопад показує, що ніхто навіть не думає зупинятись. Прем'єри на будь-який смак. Від історичних драм до сатиричних комедій. Від польських катастроф до японських баталій із сотнями самураїв. Тож поїхали. Головні серіальні новинки листопада, що вийшли. Робін Гуд. Події розгортаються в Англії XII століття після нормандського вторгнення, коли саксам доводилося жити під чужим правлінням. І можливість вижити часто означала погоджуватись, навіть коли ти цього не хотів. Роб, син саксонського лісника, втрачає все, що мала його родина. Горе перетворюється на гнів, і цей гнів робить його лідером. Лідером, що поведе за собою у ліс таких, як він, злочинців, які не стануть на коліна ні перед ким. А ще є Меріан, дочка нормандського лорда. Вона застрягла між світом, у якому народилася, і тим, що, на її думку, є правильним. Проходячи через нормандські суди та не на жарт ризикуючи, вона намагається боротися з корупцією. Відтепер Роба та Меріан поєднує не просто кохання, це бунт, тихий і небезпечний, народжений люттю. Нова інтерпретація давно відомого лучника Робіна Гуда. Все чесно. Це історія про адвокатку, яка спеціалізується на процесах про розлучення в жіночій юридичній фірмі у Лос-Анджелесі. Після того, як Кім Кардаш'ян знялася у 12-му сезоні американської історії жахів, що виходить під чуйним керівництвом Райана Мерфі, останній забажав продовжити співпрацю із світською левицею. У підсумку це призвело до створення юридичної драми «Все чесно», де Мерфі став шоуранером, а Кардаш'ян взялася виконувати головну роль та стати виконавчою продюсеркою. На додачу творцям вдалося зібрати зірковий жіночий каст з досвідченими акторками. Серед них, наприклад, фігурують такі акторки, як Брук Шилдс та Елізабет Берклі. Гевелій. Події розгортаються у 1993 році. У центрі оповіді знаходиться справжня історія про польський паром Ян Гевелій, що перекинувся біля узбережжя Рюгена у Балтійському морі. Цей проект позиціонується як найбільший і найскладніший польський телесеріал за останні роки. У ньому було залучено понад 120 персонажів і 3000 статистів, а знімальна група налічувала більш ніж 140 осіб. Сюжет, як неважко здогадатися, заснований на реальних подіях.
Все її вина. Маріса та її син живуть цілком спокійним та безтурботним життям. Але одного разу все кардинально змінюється. Хлопчик каже своїй матері, що він після школи піде в гості до свого нового знайомого. Маріса зовсім не хвилювалася, бо син залишив їй адресу цього знайомого. Але коли хлопчик довго не повертався додому, жінка вирішила піти за цією адресою. Двері їй відчинила зовсім незнайома жінка, яка нічого не знала про дітей. Тепер Маріса повинна буде зробити все можливе, щоб відшукати свого зниклого сина. Коли починає розгортатися найгірший кошмар кожного з батьків, нові питання призводять до глибоких таємниць. Все це робить тріщини в, здавалося б, ідеальному фундаменті світу Ірвінів, поки все не зруйнується вщент. Убитий блискавкою. Серіал оповідає неймовірну реальну історію Джеймса Гарфілда, який став 20-м президентом США майже випадково. Це також розповідь про Шарля Гіто, його найбільшого шанувальника, що став вбивцею. Події розгортаються майже 150 років тому, але ідея боротьби з корупцією та реформи державного управління, яку відстоював Гарфілд, актуальна і досі. Він був на передовій цих змін, не побоявся кинути виклик усталеним порядкам. У 1881 році Америка обирала між старим укладом життя та новим, незвіданим майбутнім. Саме такі лідери, як Гарфілд, мали визначити, якою стане країна через 100 років після її заснування. Вони формували майбутнє суспільства, закладаючи основи для наступних поколінь. Єдина. Довгоочікуване нове науково-фантастичне шоу від творця «Пуститися берега» та «Краще подзвоніть Солу» Вінса Гіллігана. За сюжетом дія відбувається, барабанний дріб, пауза, в Альбукерке, штат Нью-Мексико. Серіал розповідає історію письменниці Керол Стуркі. Ймовірно, вона залишилася єдиною людиною, що має імунітет до невідомого вірусу, котрий перетворив населення світу на задоволених і оптимістичних громадян. Головну роль виконала Рей Сігорн, котра раніше вже працювала разом з Гілліганом у спін-оффі хіті з Бобом Оденкерком. І поки що перший сезон триває, другий сезон наразі знаходиться на стадії розробки. Вірю і чекаю.
Звір у мені. Після трагічної смерті свого маленького сина відома письменниця Егі Вікс відійшла від публічного життя та втратила здатність писати, залишившись лише блідою тінню колишньої себе. Але згодом вона знаходить неочікуване джерело натхнення для нової книги, коли сусідній будинок купує знаменитий магнат нерухомості Найл Джарвіс. Колись він був головним підозрюваним у зникненні дружини. З жахом, але водночас з захопленням Егі наполегливо шукає правду. І це ризикує обернутися для неї катастрофічними наслідками. Серед виконавчих продюсерів тут фігурують імена Джоді Фостер та Конана О'Брайена, який був автором сценаріїв популярної телепрограми Saturday Night Live і писав сценарії для мультсеріалу «Сімпсони». А серед виконавців головних ролей Меттью Ріс, американці, та Клер Дейнс, відома за роллю у хітовому серіалі «Батьківщина» та наукової фантастики у «Термінаторі 3. Повстання машин». Сюжет серіалу «До останнього самурая» заснований на серії романів Імамуа Сього і Кусагамі. Адаптація в серіал вимагала серйозних творчих викликів, співставних з фільмуванням повнометражних фільмів. Творці мали на меті зберегти основні теми оригінальної історії, але водночас намагалися додати візуальної та драматичної привабливості. По сюжету в період Мейдзі, кінець 19 століття, 292 самураї зібралися в храмі Тенрюдзі в Кіото після заходу сонця з надією виграти великий приз. Для цього вони мають взяти участь у безжальній грі Кодоку на виживання і дійти до Токіо. Один з воїнів, Сюдзіро Сага, приєднується до небезпечного змагання заради своєї хворої дитини. У проєкті було залучено близько 300 акторів, кожному з яких підготували окреме вбрання, що свідчить про серйозний підхід команди до своєї справи. Злочинний намір. Приємний і на перший погляд добродушний доглядач за дітьми Адам Гіллі влаштовується на роботу до заможнього подружжя. Та згодом з'ясовується, що новоспечений нянь задумав щось лихе, ставши вірним і надійним помічником для дітей сім'ї Таннер. Поступово він проникає в їх довіру. Але за його доброзичливістю, зовнішністю ховаються приховані мотиви і підступні задуми, які загрожують гармонії і безпеці будинку. Він уважно спостерігає за кожним членом сім'ї, знаходячи їх слабкі сторони та використовуючи їх на свою користь. Поступово його маніпуляції починають руйнувати довіру між близькими, перетворюючи затишний будинок в поле психологічних ігор і напруженості. Митець. Події відбуваються в період Золотого століття, коли знаменитості тієї епохи Томас Едісон, Едгар Дега та Евелін Несбіт опиняються в будинку ексцентричного магната, який незабаром помирає. Серіал поєднує атмосферу, де мистецтво, багатство та слава мають свою ціну. Особливий акцент не просто на злочині, а на моралі, мистецтві, на амбіціях персонажів і тиску соціуму. Розслідуванням таємничої смерті в кадрі займуться, відповідно, Денні Гюстон, Генк Азарія та дочка Міли Йовович Евер Андерсон. Історичний детектив канадського виробництва буде розділений на дві частини. Перша вийшла на каналі Network 27 листопада, а друга вийде 25 грудня. Землевласник. Після успіху першого сезону «Землевласника», або ж, як іноді у нас перекладають, «Землянина», було важко повірити, що продовження не буде. Томмі Норріс, кризовий менеджер на нафтових бурових установках, продовжує вирішувати проблеми між робітниками і нафтовими магнатами. Він займається безпекою на бурових установках і намагається уникнути аварій, адже видобуток нафти – одна з найнебезпечніших робіт. У той час, як багатії збагачуються, прості робітники стикаються з екологічними та соціальними проблемами. І все це треба розрулювати. А після смерті колишнього партнера і роботодавця проблем менше не стає. І вдома все теж шкереберть. Другий сезон складається з 10 епізодів, і так само їх усі написав Тейлор Шерідан, для якого це шоу стало вже восьмим на стрімінговому сервісі Paramount. Дивні дива. Родзинка листопада, довгоочікуваний фінал. Дія останнього сезону відбувається через рік після подій четвертого сезону восени 1987 року. Герої намагаються знайти та вбити Векну після того, як в Гокінсі відкрилися розломи. Місія ускладнюється, коли туди прибувають військові і починають полювання на 11-ту. Наближається річниця зникнення Віла Байерса, і групі доведеться востаннє вступити у безкомпромісну битву із смертельною загрозою. Нарешті ми дочекалися флагман Нетфліксу «Дивні дива». За повідомленням інсайдерів, стрімінговий гігант не пошкодував грошей на нього. Непристойно велику суму 50-60 мільйонів доларів за серію було витрачено. Тож зовсім не дивно, що епізоди мають хронометраж як повнометражні фільми, а фінальна серія, може таке трапитися, буде показана на великих екранах кінотеатрів. Сезон розділили на три частини. Перша складається з 4 епізодів, яка вже доступна до перегляду з 26 листопада. Друга налічуватиме наступні три серії та запланована на 25 грудня, а фінал з'явиться на екранах 31 грудня. Таємний інформатор, другий сезон. У цьому комедійному серіалі Тед Денсон грає пенсіонера, який став приватним детективом-аматором. Чарльз Ньюквендайк – професор інженерного коледжу з Сан-Франциско. Вийшов на пенсію, а після смерті дружини веде нудне життя і не знає, чим себе зайняти. За порадою своєї доньки Емілі він вирішує спробувати щось нове. Відгукнувшись на газетне оголошення приватного детектива Джулії Коваленко, яка потребує привабливого і підкованого в техніці помічника похилого віку. Чарльз з ентузіазмом приміряє на себе роль секретного агента. В першому сезоні він під прикриттям розслідував справу в будинку для пенсіонерів. Цього ж разу він відправляється до вищого навчального закладу в якості професора, щоб віднайти ноутбук, на якому інформація, яка коштує 400 мільйонів доларів. А ще, схоже, він нарешті зглянеться на іншу жінку після смерті дружини. Побачимо. Як виявилось, листопад не менш щедрий на прем'єри. Кожен знайде щось собі до смаку. На вас чекають нові історії, нові герої та нові емоції. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. А в коментарях обов'язково напишіть, який серіал вподобали. А якщо ви знайшли щось цікаве, що не потрапило в цей випуск, пишіть обов'язково також. І пам'ятайте, головне не хто вижив, а хто дивився до самого кінця.